Кожній маман життєво необхідна подружаня, чи кума, чи два в одному, або просто така людина, із якою можна поділитись інформацією чи життєвими спостереженнями. От, наприклад, ти вся така обіженка і грустішка, і всі мужики козли, чи начальство свині, чи дупця здорова. Ще й у світі таке робиться. А з подружаней посиділа, і люба величезна фігня перетворюється в смішну бзделинку. Коли до маман приходить кума за якоюсь допомогою чи підтримкою, то вона в основному всігда лічить її одними ліками – алкоголем. При низькому давленні – коньяк, при високому – пиво, при психологічних травмах – вино. А якщо якийсь гарний привід, то шампанське. Ось на днях кума прибігала, бо хотіла радісною новиною поділитись, що воно здохло. А в маман на столі із шампанського був тільки самогон, а із фруктів цибуля з часником. Но цих двох шмакодявок це не зупинило. Я думаю, що маман з алкоголем може зав'язати тільки кульок. От сидять вони, балакають. Маман каже, що квіти не самий практичний подарунок. Постоять кілька днів і на смітник. Інша справа, зараз в моді їстівні букети. І гарно, і можна піджерти. А кума каже, що вони дорогі, то вже краще свиняча голова. Тобі і паштет, і холодець або борщ, і просто феєрично виглядає. А потім каже: «Кума, мій сьогодні на рибалку пішов. Вже 20 раз дзвоню, трубку не бере». А маман їй: «Тю, та, мабуть, вже з друзями п'яний в чотири дупці спить». А та каже: «Не думаю, нє, думаю, в нього любовниця єсть». От чого ви зразу про страшне? Може, він просто втопився? А якось Ірка заходила до нас, і маман спитала її, чого вона така загадкова і цікава. Має нестандартний хід думок, бо я, каже, прибацана. Інколи треба бути такою. Весь час бути розумною нервів не хватає. Отож, маман, моя школа. Бо розумна жінка завжди знає, де і коли включить дуру. А я, каже маман, колись була молода і дурна, а тепер іще й постаріла. Зато я в тренді. А це як? Це коли про тебе трендить все село. А потім Ірка поклялася більше ніколи не пить шампанське, бо ті бульки лупашать по мозгам і требують коньяка, шашликів і отого длінного сусіда Семена. Бо одна необережна посмішка і все, жінка вже в твоїй кухні, кроваті і в твоєму житті. А просто Семену не треба було шкіритися і строїть глазки. Ладно, ось я, до речі, замітила, маман, що в тебе немає нормальних подруг. Всі якісь ненормальні. А ти очолюєш цей список.